Друзі, всім привіт! З'явилась на продажу крута магнітола від компанії Cyclone, вона досить бюджетна. Це моделька Cyclone MP-7086 V3. Що в неї оновилось? Була раніше пам'ять 2.16, тепер 2.32 ГБ. Є Apple CarPlay, Android Auto бездротові. Тобто все тут у нас круто. Змінилося меню, у нас є вибір тем великий, скажімо так. Можемо на кожен день обирати собі тему і виставляти її абсолютно безкоштовно. Це що є в наявності. Далі у нас на борту, як я і казав, CarPlay, Android Auto. Додаток називається Z-Link. Підключаєте iPhone або Android пристрій сюди без проводів або через шнур, як вам буде зручно. Досить класний бюджетний варіант. Гарантія офіційно один рік, є в нас інструкція, гарантійний талон, все це у нас мається. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Гарантійний талон, інструкція по експлуатації є. Також є можливість підібрати собі камери в форматі HD, ось такого плану в різного типу. Або ж можна взяти регульовану ось таку камерку, яка буде регулюватись кут нахилу, і ви можете паркуватися як завгодно.